Холодно ще. Навіть хробаки занурились глибоко в землю.
У тому році одразу після Великодня і хробаки були, і риба ловилася.
Так у тому році Пасха була, у травні, а зараз ще квітень, тиждень тому сніг падав.
О, є один. Жирненький. А ти кажеш, рибу підемо ловити на хитре озеро.
Те, що взимку не замерзає.
Вода там трохи дивна, солонувата, але плотвичка має брати. О, ще один.
Чому одні хробаки білі, а інші червоні, одні в землі люблять, а інші у воді після дощу?
Риба краще клює на червоних хробаків. Я ж тобі казав, риба до берега пре. Туди підемо. Погода дивна, сонце яскраве. Чуєш, як риба плескає?
Коропи, мабуть.
Що ти робиш?
Ти нам рибу лякаєш.
Нащо ти рибу кидаєш? Вона ж мертва.
Ще й морська, це ж мойва, здається.
Я годую.
Кого?
Це ж дельфін.
Так, їх тут ціла сім'я. Чи то п'ять, чи то шість душ.
Як вони в озері опинились?
Це не зовсім озеро. Виглядає як озеро, але є частиною підземної річки, яка поєднана з морем.
Звідки ти знаєш?
Дельфін, що підпливав, розповів мені. Якось в голову мені без звуку сказав. Бо риба ж не розмовляє.
Це телепатія. Я чув про таке.
Дельфіни не риба, дельфіни ссавці. Вони вигодовують своїх дитинчат якими молоком, і вони теплокровні та мають хутро.
Хутро?
При народженні.
Може, у них ще імена є?
Себастьєн. Цього звати Себастьєн. Інших не знаю. Вони припливли сюди ще у жовтні, коли у Чорному морі ворожі човни повмикали сонари. Це такі прибори, які роблять гучний звук. А це бісить дельфінів, і вони втрачають розум. Їх охоплює паніка. Родина Себастьєна сховалась у підземній річці і припливла сюди.
Під землею є великий океан, більший за всі, що на поверхні. Він поєднує майже всі водойми, і до кожної є протока. Так повідомив Себастьєн. І ще сказав, що дрібна риба в озері скінчилась, та їм нема що їсти. Ось купила їм цю.
То вони біженці?
Виходить, що так. Треба буде їм ще риби купити.
Вже не треба. Сьогодні вночі вони повертаються додому, у море.
А як же ті прибори зі звуками?
Себастьєн каже, що звуків майже не чутно, тих човнів вже менше.
Скоро війна закінчиться.
Скоро наша перемога.